Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати звичайні дроби і розглянемо два таких моменти. Перше – це знаходження дробу від числа та знаходження числа за його дробом. Тож розберемося з першим. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу і помножити на чисельник. Тобто, щоб знайти дріб від числа m, необхідно m поділити на b та помножити на a. Розглянемо приклад. Скільки градусів містять дві п'ятих розгорнутого кута? Значить, треба знайти дві п'ятих від, а розгорнутий кут має сто вісімдесят градусів, тобто від ста вісімдесяти градусів. Для цього ми сто вісімдесят градусів поділимо на знаменник, тобто поділимо на п'ять, і помножимо на чисельник, тобто помножимо на два. Дорівнює сто вісімдесят поділити на п'ять і помножити на два буде сімдесят два градуси. Для того, щоб знайти число за його дробом, треба це значення поділити на чисельник і помножити на знаменник дробу. Приклад. Відстань між містами А і Б дорівнює сто двадцять кілометрів, що складає три четвертих відстані між містами А і С. Яка відстань між містами А і С? Якщо число P дорівнює значенню дробу А поділене на Б від числа М, то М буде дорівнювати P поділити на А і помножити на Б. Тобто, якщо тут ми ділили на знаменник і множили на чисельник, то тут буде навпаки. Ми ділимо на чисельник і множимо на знаменник. І так, відстань між А і Б, А Б сто двадцять кілометрів. Це три четвертих відстань між містами А і С. А С це буде чотири четвертих можемо написати. Значить, нам треба знайти А С. Нам треба сто двадцять поділити на чисельник, тобто на три, і помножити на знаменник, помножити на чотири. сто двадцять ділити на три і помножити на чотири буде сто шістдесят, а в дужках кілометрів. Ось таким чином. Зараз розв'яжемо декілька вправ із підручника.
Номер тисяча вісімдесят два. Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює сто двадцять кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину цієї відстані? Перше. Значить, напишемо, що сто двадцять кілометрів відстань. Нам треба знайти, скільки проїхала автівка в перший пункт. Якщо вона проїхала одну другу. Тобто ми маємо сто двадцять поділити на два і помножити на один. сто двадцять ділити на два буде шістдесят, і множити на один буде шістдесят кілометрів. Тобто ми знайшли одна друга від ста двадцяти кілометрів. Друге завдання. Дві треті від ста двадцяти кілометрів. сто двадцять ділимо на три, множимо на два. сто двадцять на три – сорок, і помножити на два буде вісімдесят кілометрів. Третє. п'ять шостих від ста двадцяти кілометрів. сто двадцять ділимо на шість та множимо на п'ять. сто двадцять на шість буде двадцять, і двадцять помножити на п'ять буде сто. Четверте. Дві п'ятих від ста двадцяти кілометрів. сто двадцять ділимо на п'ять і множимо на два. Дорівнює. сто двадцять ділити на п'ять буде двадцять чотири і е, на два сорок вісім кілометрів. П'яте. сім дванадцятих від ста двадцяти кілометрів. сто двадцять ділимо на дванадцять та множимо на сім. Це буде десять і десять на сім – сімдесят кілометрів. Та шосте. тринадцять двадцятих від ста двадцяти кілометрів. сто двадцять ділимо на двадцять і множимо на тринадцять.
сто двадцять ділити на двадцять буде шість, і шість помножити на тринадцять буде сімдесят вісім кілометрів. Все, номер розв'язали. Наступний номер тисяча вісімдесят чотири. Автівка має подолати триста шістдесят кілометрів між містами А і Б. За першу годину вона подолала дві дев'ятих цього шляху. Скільки кілометрів їй залишилося подолати? Для цього давайте розберемося. Значить, перша частина шляху і друга частина шляху. За першу частину вона подолала дві дев'ятих. А за другу частину невідомо скільки, тож знайдемо, скільки це дробом. Уся частина буде дев'ять дев'ятих. дев'ять дев'ятих мінус дві дев'ятих буде сім дев'ятих. Це друга частина. Тобто нам треба знайти саме скільки залишилося подолати за другу частину. А увесь шлях дорівнює триста шістдесят кілометрів. Розв'язання. Нам треба знайти сім дев'ятих від триста шістдесят кілометрів. Для цього триста шістдесят ділимо на дев'ять та множимо на сім. триста шістдесят ділити на дев'ять буде сорок, і сорок на сім буде двісті вісімдесят кілометрів. Відповідь: двісті вісімдесят кілометрів залишилось подолати. Є. Наступний номер тисяча дев'яносто один. Юля, Настя та Леся зібрали разом сто сорок чотири гриби. Юля зібрала три восьмих усіх грибів, а Настя п'ять шістнадцятих усіх грибів. Скільки грибів зібрала Леся? Значить, запишемо короткий запис. Юля, Настя та Леся збирали гриби. Юля зібрала три восьмих. Настя п'ять шістнадцятих. А Леся залишок. Відомо, що разом вони зібрали сто сорок чотири гриби. Скільки зібрала Леся? Розв'язок.
І так, для того, щоб зіб-, знайти, скільки зібрала Леся, треба знайти, скільки зібрала перша дівчинка, потім скільки зібрала друга дівчинка, а потім від суми усіх грибів відняти суму перших двох дівчинок. І так, перша дія. Ми знаходимо три восьмих від ста сорока чотирьох. Ми сто сорок чотири ділимо на вісім та множимо на три. сто сорок чотири ділити на вісім буде вісімнадцять, і вісімнадцять помножити на три буде п'ятдесят чотири. Гриби це у нас зібрала Юля. Далі друга дія. Ми знаходимо п'ять шістнадцятих від теж ста сорока чотирьох. сто сорок чотири ділимо на шістнадцять та множимо на п'ять. Дорівнює. сто сорок чотири ділити на шістнадцять буде дорівнювати дев'ять, і дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. Грибів зібрала Настя. І тепер знаходимо, скільки грибів зібрала Леся. Це сто сорок чотири відняти суму чисел п'ятдесят чотири плюс сорок п'ять. Дорівнює. Так, чотири плюс п'ять буде дев'ять. І чотири плюс п'ять буде дев'ять. дев'яносто дев'ять. Тепер сто сорок чотири відняти дев'яносто дев'ять буде сорок п'ять. Грибів зібрала Леся. Відповідь: сорок п'ять грибів зібрала Леся. Все. Наступний номер тисяча дев'яносто п'ять. За день учень прочитав тридцять шість сторінок, що складає три сьомих книжки. Скільки сторінок у книжці? Тобто тридцять шість – це три сьомих від усієї книги. Щоб знайти, скільки ж це складає уся книга, нам необхідно знайти число за його дробом. Тобто тридцять шість треба поділити на три та помножити на сім. тридцять шість ділимо на три і множимо на сім. Дорівнює. тридцять шість ділити на три буде дванадцять, і дванадцять помножити на сім буде вісімдесят чотири сторінки. Ось така проста задачка. Наступний номер тисяча дев'яносто вісім.
Придбавши парогенератор за три тисячі шістсот гривень, родина витратила дві дев'ятих грошей, які заощадила за рік. Скільки заощаджених грошей в них ще залишилося? Тобто, нам треба знайти число за його дробом. Тобто три тисячі шістсот гривень – це дві дев'ятих від всього, що нам треба знайти. Для цього нам треба три тисячі шістсот поділити на два та помножити на дев'ять. Дорівнює. три тисячі шістсот ділити на два буде тисяча вісімсот, і тисяча вісімсот поділ-, помножити на дев'ять буде шістнадцять тисяч двісті гривень. Це заощадження. А нам в задачі просять порахувати залишок. Тобто шістнадцять тисяч двісті відняти три тисячі шістсот дорівнює, буде дванадцять тисяч шістсот гривень. Залишок. Пишемо відповідь. дванадцять тисяч шістсот гривень залишилось у родини. На сьогодні все. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи і у класрумі. Дякую усім за увагу і до наступної зустрічі. Любіть маму, тата і математику.